Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ще збираю ваші запитання. Не встигла ще на всі відповісти, і ось одне з них. Скажіть, будь ласка, я буду перекладати, тому що російською. Будуть повертатися чоловіки з Європи в Україну і що їх там чекає? Я так розумію, людина питає, чи будуть чоловіки повертатися з Європи в Україну і що їх тут, напевно, тут, а не там, в Україні. Я так, якщо я правильно зрозуміла. Давайте подивимося не тільки чоловіків, а і жінок взагалі. Давайте подивимося взагалі, чи будуть повертатися українці в Україну. Якщо так, за яких умов і що їх чекає саме в Україні. І так, чи будуть українці, я візьму вже так, повертатися з, ну, ви знаєте, давайте так, з усього світу. Чи є така тенденція? Да, будуть. За яких умов? Зараз ми подивимося. Знаєте як? За тих умов, що в Україні зміниться щось. Дивіться, коли випадає місяць і ось ця карта, тобто знищиться непрозорість. Навпаки, все буде прозоре, все інший буде лідер, президент інший. Поки цей президент, ніхто нікуди вертатися не буде. Повірте мені. Ось. І коли дійсно людина буде себе відчувати захищено. Ось якось так. І фінансово, коли буде і робота тут, тому що тут, ви бачите, дев'ятка і туз. Разом це десятка. Тобто, коли людина знає, я приїхала, оцієї темноти нема, оцього обкрадання нема, справедливі закони, все, от коли інший буде правитель. Давайте скажемо так. Інший імператор у нас буде сидіти. Тобто інша людина, яка буде дійсно робити щось для України, яка підніме Україну не тільки всередині, а й назовні. Тобто тут і міжнародка. Тобто буде Україна гучна. Дійсно щось, ну, от щось зміниться, якось так. Ага, от. Ще коли війни не буде, коли не буде летіти, коли жертв не буде, оце теж будуть повертатися от після закінчення війни. Ось іде карта після цих всіх баталій. Ось це коли, ну, люди ще те, дивіться, я не знаю, скільки людей хоче повернутися. Я зараз і не буду питати, так, який процент чи ще, тому що це, розумієте, Процент якийсь можна подивитися тоді, коли не спеціально задаєш, коли от тобі інтуїція підказує, тут такий-то процент. Карти самі, вони рідко показують якусь дату або ще щось. Вони взагалі дати не показують. Вони показують якийсь інтервал і приблизно в цей інтервал. Я можу приблизно щитувати інтуїтивно якісь місяці, якісь дні, але це карти, ну як би вам сказати, коли спеціально питаєш, вони якраз і не відповідають на це. От. Тому що нічого не можеш заставити. Тому дивіться так. Коли стабілізується, не буде війни, не будуть летіти бомби, коли люди відчують оцю німецькою Sicherheit, безпеку. Коли люди відчують безпеку, коли їм буде комфортно, а не ось так. Коли в будь-який момент можуть і окупувати, і влада у нас нестабільна, робить, що хоче. Узурпація. У нас, наскільки я бачу, це називається узурпація. Можливо, хтось ще не бачить цього. Але ось так воно є. Давайте тоді запитаємо так. Найближче 2-3 роки. Давайте просто ось так. Ми не називаємо дат, просто від цього розкладу приблизно 2-3 роки. Чи будуть люди повертатися назад в Україну? Ні, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. І ця карта про це говорить. Тобто, це говорить про те, що в Україні ще... Давайте я не дивлюсь тут на президента і тому подібне. Тобто, єдине, що це говорить про те, наступні 2-3 роки в Україні ще нічого толком не зміниться. А навпаки, мені карти показують, через 2-3 роки ще гірше. І ось ця карта, яка говорить про рух, буде зупинена. Людей буде зупиняти. Люди захочуть, але їх буде зупиняти нестабільність, імператор вище ось то. Тобто вплив Росії ще буде. Ось цей розклад показує, що ще наступні 2-3 роки буде величезний вплив Росії, і це людей буде зупиняти. Ось як я побачила цей розклад. Сподіваюсь, я вам трошки привідкрила, як би це сказати, занавіс. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!